Вітаю вас, друзі! Я Олена Тимченко, практичний психолог. Для життя людини, її психічного та фізичного здоров'я, її щастя важливим є уміння долати стреси. Люди долають стрес по-різному. Ефективна відповідь на стрес, яка веде до адаптації, це вживання такої стратегії взаємодії зі стресором, яка значно знижує переживання стресу. Поговоримо про подолання стресу. Неможливо думати, що можна повністю уникнути стресу. Окрім того, стрес сам по собі не обов'язково щось погане. Певний обсяг чи рівень стресів в нашому житті є природним. Стрес часто є природним наслідком того, що ми живемо в реальному світі. Лише застосування неефективних способів боротьби зі стресами може виснажувати, приносити нещастя. Але є успішні способи подолання стресу. Перший – активна взаємодія зі стресором або вплив на саму проблему. Якщо, наприклад, проблемою є скрутне матеріальне становище, щоб активно вплинути на проблему, слід знайти шляхи додаткового заробітку. Другий – зміна погляду на проблему, зміна ставлення до неї або інша інтерпретація проблеми, тобто сприймання проблеми по-новому. Є кілька стратегій, як цього досягти. Розглянемо способи зміни погляду на проблему. Нова інтерпретація проблеми. Це переоцінка, гаслом якої може бути постулат «все не настільки погано». Адже сила впливу стресора залежить не від об'єктивної характеристики, а від нашого суб'єктивного ставлення до нього. Наше життя є таким, як ми про нього думаємо. Соціальне порівняння базується на установці «мені краще, ніж іншим». Уникання базується на установках «це не проблема, годі хвилюватися». Гумор Базується на установках, це смішно. Серце радісне добре лікує. Людина, яка здатна перетворити жахливі новини на абсурдні, кумедні, менш схильна до депресії, напруження, гніву, ніж та, яка все сприймає дуже серйозно і піддається поганому настрою. Третій спосіб подолання стресу – приймання проблеми і зменшення фізичного ефекту від породжуваного нею стресу. Вживання ліків є відомим способом зменшення шкідливого стресу. Релаксація або розслаблення – найпростіший спосіб зменшити ознаки стресу при високому тискові крові і прискореному диханні. Фізичні вправи – біг, танці, їзда на велосипеді. Або фізичні прояви – плач та сміх дуже важливі для підтримування здоров'я і зменшення стресу. Свіже повітря і вода сприяють ефективній боротьбі зі стресом. Четвертий спосіб – це комплексні способи, що поєднують в собі все, перераховане вище. Ми можемо звертатися за допомогою до інших, а також ми можемо надавати допомогу іншим. Людина в стані стресу може звернутися за допомогою і підтримкою до інших. Вона не повинна долати стрес самотньо. Підтримка друзів та близьких може дуже допомогти. Але не менш дієвим способом подолання стресу є також надання допомоги іншим. Люди набувають сили, коли надають допомогу іншим. Через такі складові, як толерантність, прощення, відчуття зв'язку з людьми, приходить допомога і полегшення. Віра в Бога. Віра в Бога пропонує звільнення від стресу шляхом зміни уявлення людини про саму ситуацію, про вимоги до себе, про можливість і важливість справлятися з цими вимогами. Той, хто вірить, що Бог його любить, сприймає неприємності набагато спокійніше, тому що сприймає їх або як заслужений наслідок своїх дій, або як випробування. Те, що з нами трапляється, є наслідком того, як ми живемо, що їмо, як поводимося, яких звичок дотримуємося. Ми можемо відмовитися від шкідливих продуктів та напоїв, поганих звичок, розвинути в собі самоконтроль, розвинути впевненість в собі, активно та позитивно комунікувати, конструктивно вирішувати конфлікти, займатися самовдосконаленням та саморегуляцією у складних життєвих обставинах – все це нам під силу.
Наші страхи, побоювання, переживання є часто відображенням бажань, у здійснення яких ми не віримо. Саме тому вони і перетворюються на негатив та стають страхами, які витрачають наш енергетичний потенціал замість того, щоб спрямовувати його на здійснення власних бажань та мрій. Але слід замислитись над тим, як наші побоювання можуть псувати наше життя. А наша впевненість може нести бажання, які реально можна реалізувати в нашому житті, і воно зміниться. В ньому буде більше здійснених мрій та приємних відчуттів. Треба лише зробити крок до цього. Ваше ставлення до стресових, неприємних ситуацій багато в чому визначає вашу поведінку. Найголовніше – вміти керувати обставинами та змінювати їх відповідно до власних намірів та бажань. А для цього слід бути здатним конструктивно долати неприємні ситуації та почувати себе впевненою людиною. Це здається банальним, але я впевнена, що реальність часто переконує нас у дієвості цього. Хто про що думає або мріє, те він і отримує в результаті. Відомий канадсько-американський педагог і літератор Пітер Лоуренс сказав: «У оптиміста збуваються мрії, у песиміста – кошмари». Будьте оптимістами, у яких мрії збуваються. До наступних зустрічей! Мирного вам неба!